Радісні вітання, друзі! Щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина Чудосія. Вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Всі ми прагнемо розвиватись, з розумінням ставитись до тих процесів, які відбуваються, дивитися дещо ширше і відчувати значно глибше. І в цьому процесі, важливому процесі, відбувається такий спомин нашої душі, адже все це не дарма, адже ми з вами покликані для того, щоб краще розуміти. Зрештою, той важливий момент, дорогі мої, щоб відчути, що нас люблять. І кожен із вас, всіх тих, хто перебуває зараз на цій прекрасній планеті, є унікальною божественною істотою. Кожен із вас на своєму рівні є блискучим оповідачем. Згадайте, що сотні разів впродовж дня ви розповідаєте собі та один одному найрізноманітніші історії про життя, яке ви знаєте. Деякі з цих різноманітних історій є цілком правдивими, деякі з них повністю вигадані. Хоча ви можете цілком повірити, що вони правдиві. Деякі надають сили, а деякі відривають вас від постійного потоку життя, любові та благополуччя. Незалежно від того, правдиві чи ні, історії, які ви розповідаєте, вони впливають на ваш настрій і вібрацію. І, звісно, як наслідок, вони стануть історіями, якими ви продовжуєте жити. Вам дуже корисно повторювати ці історії, які надихають вас, надають вам сили та змушують вас відчувати себе, життя, власне та інших у цьому правдивому аспекті. Адже дуже шкідливо повторювати історії, які пригнічують любов і змушують почуватись погано. Хоча ви можете відчувати потребу опрацьовувати важкі чи тривожні події у вашому житті впродовж деякого часу. Будьте, скажімо так, обережні з історіями, які ви часто повторюєте. Чи було б не на краще, скажімо так, якби ви знялися у власній казці, ніж у своїй важкій чи драматичній історії? Так, звісно, життя трапляється, і ви пишете історію навколо нього. А ваш колишній партнер, партнерша, ну, скажімо, оббирає, знімає ваші гроші, і ви можете розповісти історію про це. О, мій жахливий колишній, чи моя жахлива колишня втікла, обібрала, утікла з усіма грошима, і тепер я ніколи не наздожену її і витратах по своїх рахунках. Так, це історія, яка гарантує вам майбутню жертву та брак чогось. Адже там прописана сюжетна лінія. Мій колишній втік з купою грошей, які були моїми. І хоча це ускладнило життя в певній короткостроковій перспективі, я знаю, що Бог за мною, і я створюю для себе ще краще життя. Я радий бути собою, і я радий бути вільним. Ось це вже інша історія. Ця історія є потужним ствердженням того, що ви відкриті для отримання допомоги та підтримки від Всесвіту. Перша історія, вона позбавляє вас сил, друга надає вам сили. Вони обидві засновані на фактах. Так воно є, правда ж? Вони обидві засновані на інтерпретації сюжета. Вони обидві стануть історією, якою ви живете. Коли ви помітили, що повторюєте історію про життя, від якої ви не почуваєтесь добре, ви в такий спосіб кидаєте собі виклик розповісти це краще. Натомість, замість того, щоб сказати, цей придурок підрізав мене в пробці. Усі ці водії божевільні. А ви зробіть глибокий подих і спробуйте сказати собі, ого, <laughs> ця людина так поспішає і ну, дещо некоректно, несвідомо керує автомобілем. А я радий, що мене захищають, навкруг мене неймовірна підтримка. Я радий, що на дорозі є добрі водії. День занадто прекрасний, щоб я зосереджувався на оцій одній людині, яка поводиться погано. А я почуваюсь благословенним. Або дякую ангелам, що ви в даній ситуації вивели мене з того місця, з того, з тої будови, з тої чи іншої ситуації, адже там щось трапилось за якийсь проміжок часу. Обидві ці історії засновані на фактах, обидві засновані на інтерпретації. Вони обидві дуже і дуже по-різному впливають на ваш подальший день. Милі мої, творці мої, будьте обережні з інтерпретацією історії, які ви вигадуєте впродовж дня. Так часто Ми припускаємо, що знаємо мотивацію чи намір іншого, і все ж завжди фільтруйте дії інших через упередженість свого життєвого досвіду та умов. Хтось може поглянути на вас і зробити таке, знаєте, вираз обличчя, яке виглядає так, ніби, можливо, хвилюється, а можливо, і не схвильовано воно від цього. А взагалі вони можуть і не схвалювати вашу інтерпретацію, вашу історію. Якщо ви добре себе почуваєте, ви запитаєтесь внутрішньо, що з ними відбувається. Якщо ви відчуваєте невпевненість, ви можете припустити, що вони вас засуджують. Можливо. Насправді їм просто це пішло, знаєте, подіяло як ото порох в очі. Хтось може зробити недобрий або грубий коментар. Ви можете розпізнати це по тому, як розповідають історії про те, як вони вас не любили і не поважали. Або ви можете розповісти історію про те, що у них був важкий день, а ви їм заспівчували. Обидві засновані на фактах, обидві засновані на інтерпретації. Одна робить вас жертвою, інша робить вас люблячим героєм, божественним створінням. І ви можете обирати. Всі ми стурбовані правдою, коли насправді існує стільки безмежна кількість правд, скільки людей, які в них і вірять. Так от, сонце світить. Але для, для наших астрономів це є демонстрація зараз могутніх, потужних вибухів, сонячної активності, ес ем, Джі другого класу. І все це на поверхні нашої улюбленої зірки Сонця, Сур'я. Для непрофесіонала це є денне світло, от як для мене, приймаю цю благодать. А для людей з депресією ця яскравість – це є жахливий напад на їхні почуття. А для хворих на рак шкіри це те, чого їм варто побоюватись. Для тих, хто любить проводити час на пляжі, в горах, це тепло, краса, благословення, плюскотіння у воді, стрибки із пірсу. Ці історії засновані на фактах. Вони засновані на інтерпретації. І вони створюють вібрацію, розширення, правда ж? Всіх можливостей або віктимізації. Ви можете обирати.
Тож, незалежно від того, чи розповідаєте ви історії собі, як це робите всі ви, чи слухаєте історії інших, запитайте себе, а чи це резонує зараз зі мною? Це підіймає мене? Чи дає це мені сили і натхнення? Чи допомагає мені вислуховування цих думок, ось цих людей, один про одного, приймати правильні рішення? Чи не заважає воно мені відчувати власну правду? Запитайте себе. Слухання думок експертів, експертів з дієти, політики чи медицини, а чи воно підіймає мене, чи воно десь кудись затягує донизу? І замість того, щоб зациклитися на правді або фактах певної ситуації, знання, приділіть більше увагу тому, як це впливає саме на вашу вібрацію. Це важка заміна парадигми для більшості. А, адже ми звикли вірити, що ми повинні знати якусь правду або якісь факти про певну ситуацію. Правда ж? Є таке. Щоб реагувати певним чином і відчувати, що, ну, десь ми в якомусь аспекті дуже сильно працюємо, десь нам сильно допомагають, ангели хочуть допомогти, щоб ми перестали реагувати на життя болючим чином і почати творити. Знаєте, замість того, щоб дозволяти своїм власним історіям чи історіям світу налаштовуватись на нещастя, то краще обирайте історії, які налаштовують вас на найкраще, що може на даний момент запропонувати життя, щоб у свою чергу ви могли залучати в своє життя найкраще, найкомфортніше, найяскравіше. Пам'ятайте, що у вашому світі є багато неприємних і огидних фактів, та також є багато чудесних, казкових, є багато способів, якими ви можете інтерпретувати все, все, що ви бачите чи чуєте. І є багато-багато способів, які інші можуть так само робити для себе. Ви можете звести себе з розумом, перебираючи всі ці думки, які ломають нам світосприйняття, або ви можете свідомо розповісти та звернути увагу на історії, які викликають у вас милі вібрації любові.
І це ви будете автором, ви будете писати казку для свого життя, а не жити в драмі, яку щедрою лопатою дарує нам світ. І, дорогі мої творці, пам'ятайте, ви заслуговуєте на це у найкращому прояві, на це добро і ласку. Ви заслуговуєте на те, щоб пережити ну найкращу історію, яку ви можете розповісти собі про своє життя. Я щиро бажаю, щоб Бог беріг вас, творців, і пам'ятайте, що вас дуже і дуже люблять. Всіх гараздів вам і чудового сценарію вашого життя. Обійми світла.